Добрий вечір. Мене звуть Денис. Хто не знає, приємно познайомитись. Я інвестор в системі BitBon. Дана система буде оцифровувати все майно, бізнеси і так далі на блокчейні. Кому цікаво познайомитися з системою, можете мені написати в Telegram. У мене під описом відео буде закріплена ссылка, або ж зайти на мій телеграм-канал і у закріплених повідомленнях зайти, познайомитися з моєю командою, а також бути учасником і інвестором в системі BitBon. На сайті BitBon Space ви можете познайомитись з концепцією системи, з дорожньою картою, з самою компанією і, і все інше. Більш детальніша інформація можу надати вам особисто через Telegram або е, телефонний дзвінок. Тому зараз хотів би більш детальніше розглянути ін-, певний інструмент, на чому ми могли б заробляти до тридцяти восьми відсотків річних. Е, як це відбувається? Е, є е, біржа, на яку ми заходимо, BitTrade називається, і маємо, або ми можемо купити bitbon, а, або подивитися ринок, яка купівля, яка продажа і так далі. Є InvestBox, де тут є пакети. Тут раніше був пакет providing, зараз його забрали. Е, але providing на сьогоднішній день працює. Якщо потрібно комусь підключитися до providing, він е, є безкоштовним. Якщо ж хтось хоче зайти в акцію, заробляти тут до тридцяти шести відсотків річних, можемо зайти в акцію, поясню деталі і так далі. Але акція буде діяти приблизно там три-чотири місяці і, мабуть, що закриється. І річного відсотку з неї витягнути не буде. Хто на даний момент учасником, він вже отримує винагороди і так далі. Більш детальну інформацію про providing і акцію я вам надам особисто. Або ж можете почитати її в телеграм-каналі, або зайти на I R B Space, або з, на BitBon Space і ознайомитися з деталями даних акцій. Зараз хотів би більш детально пояснити, що це за I B-пакет BitTrade Liquidity Staking, як мо-, він працює, як можна заробляти на ньому до тридцяти восьми відсотків річних. Е, наразі м, є певні, е, стабілізації ціни, але результативність має бути іменно така, як я вам поясню зараз у відео.
Е, Цей пакет був раніше steking, але ціна входу була від тисячі доларів, і контракти заключалися на п'ять, чотири, три е, і один рік. Е, зараз е, вони дали таку змогу кожному учаснику зайти від десяти доларів, і кожен з учасників може відкривати безліч контрактів. Тобто е, даний пакет став доступніший для постійного, е, для інвестора, який має менше грошей. Е, ціна входу десять доларів і плюс е, контрактів можна відкривати безліч. Це теж великий плюс. Розберемося з даним, е, з даним пакетом BitTrade Liquidity Staking. Переходимо сюди, і у нас є тут простий калькулятор. Цей простий калькулятор нам дає змогу порахувати, е, скільки ж ми будемо заробляти в кінці контракту, як виводити кошти. Я більш всі деталі вам поясню. Е, зараз нагадаю вам, що providing теж не дає велику дохідність, там порядка п'яти відсотків, а якщо строїти пул, то можна розігнатися до двадцяти відсотків. Але найвигіднішим інструментом зараз в системі BitBon є Liquidity Staking. Е, припустимо, що ми хочемо проінвестувати там десять доларів, ми побачимо калькулятор, е, що ми будемо заробляти і так далі. Там сто доларів, так само можемо подивитися. Візьмемо ціну тисячу доларів та й подивимося, що у нас виходить, щоб більш цікавіше і розгорніше отримати відповідь на всі ваші запитання. Період дії контракту півтора роки є. Е, сума купівлі одиниць дев'ятсот дев'яносто доларів. Е, чому? Тому що один відсоток комісії, ось десять доларів ваших пішли на комісію даної біржі на заключення даного контракту. Розрахункова ціна купівлі одиниць BitBon є два долари. От зараз, якщо я на тисячу доларів візьму, буде два долари. Ось. Далі річна дохідність контракту тридцять вісім відсотків. Я копійки забираю на якісь комісії, виведення і так далі. Загальна дохідність контракту е, це річна, а це вже за весь контракт за півтора роки п'ятдесят вісім відсотків. Ось, на сьогоднішній день ми розрахували кількість у контракті чотириста дев'яносто два. А Дохід в одиницях BitBon двісті вісімдесят п'ять одиниць. Ми дохід отримуємо від саме контракту, коли ми морозимо свої кошти на півтора року. І загальна кількість BitBon активу у нас вийде сімсот сімдесят вісім е, BitBon. Наразі ціна два, тому ми сімсот сімдесят вісім можемо помножити на два і отримати ту суму, яка в нас е, більша на п'ятдесят вісім відсотків, аніж в ту, яку ми вклали. Це дуже крутий інструмент. Е, чому він перезапустився, є мої догадки, але я вам більш детальніше все поясню. Дивіться, є в контракті зазначені такі нюанси. Ось я відкрив правила контракту. Е, період дії контракту B L S становить півтора роки. Під час відкриття контракту B L S зазначає суму контракту відповідно до умов. Наприклад, максим-, мінімальна сума може бути десять доларів і максимальна сума контракту може бути сто тисяч доларів. Кількість контрактів, ще раз наголошую, безкінечна. Скільки хочете, можете стільки заключати. В цьому є плюс, далі поясню. Е, також, е, значення ціни купівлі в одиниць BitBon у межах відкриття контракту B L S розраховується на підставі середньозваженої ціни здійснених правочинів у сервісі TradeBox за останні сімдесят дві години, але не може бути нижчим зі значенням півтора долара. Тому, дивіться, до чого я веду. Ця ціна входу за BitBon буде змінюватися вверх, вниз, але буде коригуватися. Але вона буде нижчою, аніж ми будемо купувати через е, швидку купівлю е, нашого біт, е, BitBon. Наразі відбулася така ситуація, там е, коригування ціни, і зараз е, ціна тут дешевша, аніж е, ми відкриємо контракт. Але далі, я думаю, що все стабілізується, і тут буде навпаки. Тут буде ціна дорожча, а в контракті буде дешевше. Це буде вигідніше для клієнта. І що я хотів сказати. Тобто, ми можемо ввести тут тисячу доларів і купити їх, і купити п'ятсот шістдесят п'ять BitBon. В контракті ж у нас, запам'ятали, п'ятсот шістдесят п'ять BitBon. В контракті у нас все-таки зазначається інша ціна, але буде по-іншому. Точно, просто зараз даний проект тільки запустився і відбувається коригування ціни на ринку. Е, у нас буде чотириста дев'яносто два bitbon. Але там п'ятсот шістдесят сім. Начебто тут е- дорожче купувати, аніж там. Але надалі буде е, дійсно тут ціна нижча, аніж ми будемо просто купувати bitbon. Плюс на півтора роки ми отримуємо дохідність п'ятдесят вісім відсотків. А в акції ми отримуємо тридцять шість відсотків. І акція рік, можливо, не буде вже працювати, і ми не зможемо витягнути більші відсотки з вложених своїх коштів. Тому тут така ситуація. Я аналізую все більш детальніше в моєму телеграм-каналі. Зв'язок двадцять чотири на сім, можете телефонувати і без проблем обговоримо всі деталі вашого інвестування і так далі. Що ж я хотів тут наголосити? Дивіться, тут є певні нюанси по steking. Е, які ж нюанси і для чого е, буде це відбуватися? Дивіться, тут є певний пункт, візьмемо далі. Користувач має право достроково закрити контракт B L S. Уявімо собі, що ви на сьогоднішній день хочете закрити даний контракт. Відкрили півроку тому. Ось, якщо минуло більше ніж півроку, сто вісімдесят днів із моменту відкриття контракту B L S, то з фонду, з фонду сервісу на особистий баланс користувача, тобто на ось цей баланс буде е, поповнений ваш рахунок, переказуються одиниці bitbon у кількості, що була придбана в момент відкриття контракту B L S. Тобто, то, що ви придбали, вам через сто вісімдесят днів тіло можна витягнути без ніяких втрат. Але <clears throat> якщо минуло менше ніж півроку із моменту відкриття контракту B L S, то з фонду сервісу на основний рахунок баланс користувача буде переказані bitbon у кількості, яка була придбана в момент відкриття контракту, з відрахуванням комісії в розмірі тридцять відсотків річних. Тобто, не річних, вибачте, е, просто тридцять відсотків. Тобто, від цієї суми, на яку ви вклали контракт, або від цієї в доларах, буде відмінусовано тридцять відсотків, і ви втратите тридцять відсотків. Якщо ж ви далі продовжите інвестувати, півтора року закінчується, ви отримаєте, ну, согласіться, в активі дуже-дуже гарний прибуток. І е, розрахую вам таку маленьку модель. Дивіться, ви за ціною входу отримуєте Наскільки більше е, доларів. Тобто ви вложили тисячу, ми множимо сімсот сімдесят вісім доларів, е, бітбонів, вибачаюсь, на два долара входу нашого. Це ви заробите за півтора року п'ятсот п'ятдесят доларів з вложеної суми. Круто, круто. Але дивіться, це якщо ціна залишиться у нас два долари. Зараз система розвивається, зараз запускається дуже багато е, всіх інструментів. І через півтора роки, я впевнено можу сказати, дуже багато сервісів буде запущено, і ціна буде змінюватися. І вона може бути коштувати і два долара, і три, і чотири, і п'ять. Хто довго років, довго в системі, вони знають, що ціна вже і до сорока досягала, і це підтвердять. Тому уявімо, що через півтора роки ми сімсот сімдесят вісім bitbon помножимо на, давайте не, не космос ціну, на десять доларів. Уявіть. Тобто з вложеної тисячі доларів ми отримуємо сім тисяч сімсот вісімдесят доларів. Це круто. Е, можливо, ціна підросте ще більше, але історія покаже, запустяться всі сервіси. Сервісів дуже багато. Якщо взяти, наприклад, е, дорожню карту системи, тут можна познайомитись з, зі всіма сервісами, з правовими документами і всім іншим, концепціями, контрактами і так далі. То ми зрозуміємо, що дійсно цифрові активи будуть скоро в ціні. І дана система децентралізована, вона дасть змогу тут і при збільшити свій капітал, а також бути інвестором в наступні проекти, а також коли в систему зайдуть бізнеси, можливо буде інвестувати в стартапи та отримувати свою дохідність. Да, е, зараз це найвигідніший е, контракт, і його можна отримувати на сьогоднішній день дуже легко. Ми, наприклад, заводимо е, наші долари сюди, є різні способи. Е, якщо потрібна допомога з поповненням, можу допомогти. Різні методи є, більш детальніше поясню за телефоном. Є різні методи, хто з цими методами знайомий, вибираєте будь-які, отримуєте, поповнюєте і так далі. Зручний спосіб можна криптодоларом поповнити, вибираєте мережу, суму поповнення і так далі, і так далі.
Мо-, можна також поповнювати і через е, е, ваучери. Е, це більш е, детально поясню, як, що, до чого. Е, тут, наприклад, беремо, зазначаємо через швидкий сервіс, наприклад, на тисячу доларів ми хочемо купити BitBon. Заходимо купити. Можна вибрати будь-який із цих способів і купити. Можна е, з основного балансу, це коли у вас тут долари появляються, і купити BitBon, але перед тим треба завести на е, основний баланс сюди. Це є різні методи, можна через ваучер. Якщо потрібно комусь створити ваучер, можете звертатися до мене особисто в Telegram. Е, допоможу з створенням а, е, ваучера. По курсу візьмемо до гривні і е, поповнимо ваш баланс. Я, е, вам буде створено ваучер на певну суму, ви на карточку перекажете кошти і на балансі ви отримаєте свої долари. Ось. Тому е, з поповненням деталі під описом відео, з інвестуванням в систему е, розкажу більш детальніше. Мої догадки, це не мої е, повноцінні такі інформовані джерела від е, компанії, але е, треба проаналізувати, але той аналіз, який показав від запуску даного м, інвестування, е, методу інвестування, я замітив таку штуку. Ми візьмемо е, тут аудит на BitBon Space, е, зайдемо на асетбокси наші. Е, нам потрібен асетбокс BitTrade. Всі, які в нас є bitbon, які торгуються на біржі, їх є кількість сто сімдесят три тисячі на сьогоднішній день. Якщо ж ми візьмемо історії, не історії продажу, а ось е, візьмемо BitBon на BitTrade, їх є загальна кількість тридцять дев'ять тисяч двісті сорок три. Ось тут сто сімдесят три, сто сімдесят три тисячі, триста сімдесят чотири мінус тридцять дев'ять, мінус тридцять дев'ять двісті сорок три.
Хто давно в системі, він давно розуміє, що даний, е, дана кількість бітбонів, це кількість сто тридцять чотири тисячі, це кількість BitBon Prime. Вони є поза межами OneSpace і BitTrade, і таким чином компанія хоче е, стабілізувати ціну і злити дві, OneSpace BitBon і Prime BitBon в воєдино. Це дає зробити даний, е, даний е, інструмент е, B L S Staking. І е, тому тут, коли оце все вимиється, оця кількість тут стане, наприклад, нуль, то е, з'єднається Prime і BitBon Space в воєдино. І ціна буде регульована однаково, що там і так, і там. Зараз BitBon Prime дешевший, а BitBon е, OneSpace дорожчий. І цим методом хоче е, компанія воз'єднати е, дві платформи. І на цьому будуть контракти е, стабілізовані і по ціні, і регулюватися будуть однаково. Ось. Тому е, будемо слідкувати, але ті дії, які я побачив, вони дійсно постійно, постійно, постійно зменшуються. Тому подивимось, але дійсно так. Що я хотів уточнити? Ціна, яка буде регулюватися на е, цьому, на steking, це беремо за сімдесят дві години, можемо просумувати, от історія заявок, можемо просумувати ось оці всі за сімдесят днів ціни операцій. І в середньому ми побачимо, що е, виходить, якщо ми за сімдесят дві години складемо ці всі ось ціни, е, то в середньому в нас вийде те, що в нас показує наш контракт. Ось. Е, наприклад, візьмемо знову тисячу доларів. Ось. Е, бачите, ціна зменшується. Тому е, ціна регулюється постійно. Я за те, що, е, можливо, буде такий момент, щоб е, коли ціна взагалі максимально буде підростати на останні одиниці бітбону, там, де я вам показував тут, е, тут буде дешевше, На е, швидкій купівлі буде дорожче набагато. І щоб вимити останні bitbon, буде тут приємна ціна для клієнта. Ось. Е, наразі в мене от відкрито два мілких контракти на steking. Один е, на сто вісімнадцять доларів, е, п'ятсот сорок три дні залишилося. І другий на сто дев'яносто п'ять доларів. Тобто контракти можна відкривати безліч. До чого я веду? Щоб зайти з сумою, наприклад, візьмемо п'ять тисяч доларів, ми повинні їх роздробити. Для чого? Наприклад, візьмемо п'ять контрактів по тисячі доларів. Ми їх заключаємо, заводимо кошти, підключаємо, відкриваємо контракт і чекаємо своїх відсотків. Але є одне но. Якщо ж ми візьмемо одним контрактом на п'ять тисяч доларів, ми морозимо повністю свої кошти. п'ять тисяч доларів на півтора року. Розірвавши, ми розуміємо, що ми будемо мати мінус тридцять відсотків. Або ж дочекатися забрати тіло і так далі. До чого я веду? Нам, уявімо, що на сьогоднішній день через півроку запустився якийсь крутий сервіс, який е, дає змогу е, заробляти, стати ще більш успішнішим і так далі. Ми можемо один контракт, наприклад, розірвати, забрати своє тіло, тіло контракту, а відсотки втратити. І ми не закриваємо повністю весь контракт чотири-п'ять тисяч доларів, а закриваємо одну тисячу. І тим самим ми виводимо свої bitbon, їх можемо потім продати, купити, в, е, інвестувати в інший проект, в іншу платформу і так далі. І це дасть змогу вам заробити ті чи інші е, кошти е, і навіть втративши відсотки, заробити там більше. Але це моя вам порада, як би я відкривав і буду відкривати далі е, всі контракти. Е, наразі в мене в акції, я новий користувач, мені було дешевше е, зайти в е, акцію. Ось. І тут така штука. Тобто, е, інструмент дійсно дуже, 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 дуже вигідний і е, для вашого тільки розвитку.
Плюс цей десь контракт буде діяти steking, десь теж три-чотири місяці можна вхватити свого, свого великого кушу. Е, але далі запустяться нові сервіси і будемо слідкувати за компанією далі. Як можна буде е, заробляти і так далі. Якщо ж вам цікава така інформація, цікавий метод, ви більш детальніше хочете познайомитися з е, системою BitBon, можете переходити на ефіри, які в нас відбуваються кожного тижню. Е, у нас є платформа навчальна, де ви навчитеся навчальної е, фінансової грамотності, ви будете розбиратися більш детальніше в системі, ви будете розуміти, які є інструменти для заробітку, і також познайомитися з моєю командою. Підключення до системи, розвиток в системі, як інвестувати, як долучатися до цих інструментів, як поповнювати рахунок, як познайомитися з моєю командою, все буде в посилочці в моєму телеграм-каналі. В телеграм-каналі є закріплене повідомлення. Переходите по закріпленому повідомленню, і там буде всі, всі деталі щодо нашої платформи, куди ви попали, і вивчайте всю інформацію. Після вивчення інформації чекаю особистого зв'язку. Якщо ви хочете інвестувати, будете разом зі мною у моїй команді. Чекаємо наступних інсайдів від компанії. Все дуже класно, всім рекомендую.